Я вас вітаю, мої шановні телеглядачі, на черговій серії проходження збірки Terra Firma Greg. Ну, загалом я просто хочу пограти в Terra Firma Craft, а Terra Firma Greg, ну, більш-менш така складена збірка, і є квести, і дуже цікаво. Я, в принципі, мог би встановити просто Terra Firma Craft і напіхати якихось аддонів, додаткових модифікацій. Текстурпаки в мене є, все було б дуже гарно. Але ми зупинилися в минулій серії на тому, що не могли знайти глину. Вітаю, я її знайшов. Давайте накопаємо собі на перші глиняні інструменти. Що я сказав тільки що? Хай мені грець, ніяких інструментів глиняних тим паче. На глиняний посуд. Для цього нам потрібно розвести табір. Дивіться, скільки тут всякої фігні. Табір треба розводити ближче до прісної води. Ми тут поставимо маркер. Галина, глина. І біжимо до берега. Я сподіваюся, то не море. Сподіваюся, то річка. Так, зберемо трошки поїсти. Прям підножного корму. І подивимося. Сподіваюся, то прісна вода. Сподіваюся, це не останнє джерело глини, яке я знайшов. Як тут взагалі будувати, наприклад, цегляні будинки з черепицею на даху? Як то кажуть, на даху я по коліна. Да? Чи ні? Не знаєте такий анекдот? Ну, бо ви нормальна людина, на відміну від мене і суспільства, в якому я зростав. Клятих мізантропів та дегенератів, балаболів, алкашів та, можливо, ще й наркоманів. Це прісна вода. Все, я хочу будувати хату тут. О, лягушка. Привет. Дивіться, яка вона прикольна, слухайте. Я ні разу не бачив таке. Терафірма додає, чи що? Так, ну я буду будувати, знаєте що? Я буду будувати курган. У нас з вами мандри українською, тож, відповідно, ми будемо мандрувати, будувати та існувати, виживати в цій збірці, як стародавні українці, побудувавши курган. Ну, кургани вони будували, звісно, для того, щоб там когось поховати. Я все ж таки, слава Богу, ще не небіжчик, але на мене по дорозі напав вовк, мені було дуже важко з нього втекти. Но ми зробимо, адаптуємо все це до життя. Лягушка, що ти від мене хочеш? Ти хочеш рибу? Відчепися, дай мені побудувати своє перше місце проживання. В принципі, курган я зроблю для місця проживання. Там у нас буде що? Що у нас там буде? А у нас там буде Льох. У нас там буде скрині. І, мабуть, поруч все ж таки побудую сарай, де я буду спати та зберігати власні особисті речі. Не хочеться мені щось, ну ви знаєте, <laughs> спати в кургані, в місці погребені, де погребають людей. Давайте краще... Давайте викопаємо перші ями для обжигу глиняних речей. Самі речі я ще не зробив, але ну, у нас наполеонівські плани. Так, 16 глинових кульок. Нам потрібна ось така фігня. Нам потрібна кірка. Піла. Бажано нам треба ще піла. А що ми можемо зробити? Ми з соломи нічого не можемо зробити, хоча в Terra Firma Craft Plus, а ось в Terra Firma Craft Plus ми можемо зробити. З соломи, відповідно. Ну що ж, доведеться викидувати деякі речі поки що. Та я не можу викинути чомусь з шифтом. Що за байда? І піла. Так, я сподіваюсь, не забув крафт піли. О, не забув. І це все, що в нас виходить зробити. Так, на клавішу В англійську кладемо все сюди. Підемо накопаємо... Що таке? Затухла падла. Затухло багаття. Багаття гори. Все. І давайте посмажимо рибу. Єдина перевага цього моду, ну, вона перевага не те, що реалістично, а те, що просто перевага в зручності. Тут не згорає їжа на вогнищі. А ось якби я грав Terra Firma Craft Plus, то там якби я залишив їжу на багатті і пішов по своїх справах, відкладати глину, наприклад, то я б прийшов і мене б чекала неприємна несподіванка. Вся їжа б згоріла без залишку. А, кульки можна збирати по 16. За що? Це ж глина. Люди. Ну ладно. Накопаємо 3 стаки кульок. Какульок. Все, цього нам вистачить. Одна кулька. Добре, нехай буде. Треба зробити ще бажано. Я можу зробити собі бронзовий меч. Тому, власне, ні. А де в нас багаття? А, ось тут. Зробимо з вами ще один горщик.
Слухайте, а горщик наче можна фарбувати. Але в мене нема фарбників. Фарб немає. І які ще інструменти ми можемо зробити? Ми можемо зробити так, 9, 9, ну десь 4 інструменти, думаю, можемо зробити. Форми. В принципі, нічого нам не коштує зробити форми. Зробимо форму меча для полювання, більш зручного. Зробимо форму сокири. Блін, що я роблю? Це ж форма сокири, а не сама сокира. Форма ножа. Ну, слухайте, стамеска теж знадобиться. І лопата теж, начебто, знадобиться. Давайте викопаємо. Блін, скільки в мене видів каменю. Я що? В реальному житті <laughs> у мене теж багато видів каменю в тумбочці зберігаю. Колекція, так би мовити. І що ще? Лопату. Лопату зробили. Ну і що у нас? Ще одне вільне місце. Давайте зробимо... Будемо робити геологічний молоток. А, він трошки не так робиться. Блін, та що ж це таке? Та що ж таке? Та блін. Ще можна було би косу зробити, але ну, поки не будемо. Хоча, як вона робиться? Скіз. Скіз! До речі, мені завжди <laughs> було прикольно, чому ніхто не помічає такий цікавий факт. На англійській скіз — це коса, а скіфи на англійською це скіз. Скізіан. Або скізіанс. Ну, я думаю, це можна ще перекласти як косарь. Косарі. Тобто народ косарів, скіфи-косарі. Тобто, <laughs> ага, та це ж косарі. Цікаво, римляни називали скіфів. Цікаво. До речі, якщо вам цікаво, то Геродот називав скіфами взагалі всіх мешканців північніше Криму та, в принципі, східніше Криму. Через Керченську протоку, вздовж річки Танаїс та вздовж річки Дніпро, Южний Буг, вони там по-іншому називалися грецькою, зараз не згадаю. В мене не така добра пам'ять, але вони якось називалися. І Геродот називав їх всіх скіфами, хоча, <laughs> ну там скіфи землероби, ну а які ж це вже скіфи? Це вже не скіфи, це вже протослов'яни.
Взагалі багато цікавих теорій існує на цю тему. Тепер мені ось таким геморним способом треба робити дерево. І раніше це було легше. Нащо вони зробили це складніше? Я тепер вже не хочу грати, якщо чесно. Так, ну. Оце потужно, потужно, дякую. Як я раніше без цього грав в Терафірму. Що за... Слухайте, потужність. Потужність зашкалює. Так, не бачу нічого взагалі. Куди що впало, де деревина? Це що, усього стільки деревини? Що так мало? Так, я так розумію, спочатку треба вкладати сіно. <laughs> Людина, яка робила огляд на терафірму, не пам'ятає, як робити вогняну яму. Смолоскипи. Смолоскипи нам треба. Давайте ще зробимо. І ось сюди ще. А, блін, чекайте. Мені треба... Я хочу зробити ще дещо. Що? Я хочу зробити глечик для води. Бажано два. Ну, вони, правда, дуже хрупкі, ламаються швидко. Хоча не зрозуміло, чого вони ламаються. Це я зубами їх так ламаю, коли п'ю воду, чи що. Вони що, з пластиліну, чи що, я не розумію. Куди дівається кераміка? Ну і смолоскип. Треба витратити 3 смолоскипа, бо я дуже калічно зробив. А, дивіться, от каліч. Гори ясно. Та йолки-палки. Та що ж ти за людина така? Блін! Стакується воно, розумієте? Стакується. Треба наробити дров ще. Ось цю фігню спалюємо. Ну, нащо мені ці залишки? Вони в мене постійно. Зламані, майже зламані інструменти засирають мені інвентар. Я багато різної породи знайшов, але не знайшов габро, не знайшов ще одну важливу породу, не знайшов ніякої породи з кальцію, тобто мелу або мармур, або вапняк. Не знайшов, хоча дуже треба. Для флюсу. І соль. Ну, соль тут вже не як порода, це вже в Terraforma Craft Plus. Вам нічого, мабуть, зараз не видно через цю темінь, але нам потрібна деревина, щоб підтримувати багаття. Ну, що ми бачимо? Я, виявляється, якимось чином забув кинути сюди смолоскип.
У нас є деревина. Будь ласка, ну, в принципі, вдень нехай воно не горить. А ось склад деревини зробимо. Ну, доведеться чекати, що можу сказати. Поки ми чекаємо, давайте з вами зробимо наші перші сільгоспугіддя. Блін, ну мені треба піла, щоб зробити кляті скрині. Ну як грати без місць, де можна зберігати речі? Давайте зробимо мотику. Самотику. Ага, смішно. І вспахаємо своє перше поле. Висадимо часник, моркву, ячмінь. Все це все я зібрав, коли встиг це зробити. Там ще капустка є. У нас і капуста буде. Треба... Слухайте, тут таке калічне узбережжя. А якщо я тут вспашу вологість 27%. О, слухай, тут більше вологість. Треба копати. Треба копати землю, щоб було місце для садівництва. Тобто вже тераформування території кам'яної людини для сільського господарства. Я не знаю, чому саме, але я щось розвиваюся загалом ніяк, не як наші предки ямної культури або катакомбної. Вони були в першу чергу скотарями. А я веду себе як якийсь геть не скотар, якийсь, як населення неолітичної Європи. Ну добре, зараз зробимо якесь угіддя. А я думав, в цій серії ми вже з вами ультанемо, зробимо ці самі бронзові речі перші. Друга серія, у нас вже бронзові речі. Це прикольно було б. Що зараз зробимо? Ну я просто не хочу саджанці вибрасувати. Треба піклуватися про природу. Ямники, до речі, <laughs> про природу не піклувалися. Коли прийшли в Європу, вони випалювали, відповідно, лісові угіддя, бо не було де випасати худобу. А я такої херні не люблю. Я дуже люблю і поважаю ліс. І ненавиджу, коли його знищують, засирають, руйнують. О, мідь! У нас прям під хатою мідь. Дивіться, давайте поставимо маркер. Мідь.
І зберемо. Бо у нас ще є багато олова, але міді, ну я впевнений, що не пропорційно. Бо на один бронзовий зливок йде 9 мідних самородків. Тому, ну, рахуйте вже самі, в мене тут багато олова, на відміну від міді. Так, все, садимо. Так, ну часник взагалі йому по барабану на вологість. Я ж впевнений, що йому по барабану на вологість. Занадто висока. А, для часника доки температура висока. О, для моркви все ідеально. Спахуємо поле. До речі, якби я грав Terraforma Craft Plus, то от зараз в мене б за те, що я вспахую поле, забирався б голод. Я так, до речі, утилізував хавку, яка вже майже згнила. Я просто брав мотику та пахав по приколу поле. О, слухайте, так мотига працює як ніж. Майже як коса. Як скіз. Овес. Овес же, що йому не потрібна волога. Не потрібно. А, почекайте. Занадто низька. Все. Ідеально підібрали. Жито. Для жита наче не потрібна волога. О, прекрасно. Цибуля. Для цибулі теж не потрібна волога. Все ідеально. Пшениця. Для пшениці взагалі волога не потрібна. Дивовижно. І ячмінь. Ячмінь теж така невибаглива тварина. <laughs> Невибаглива. Блін, слухайте, в мене вже закінчилася друга мотика. Треба робити бронзову. А я формочку не зробив. Скотиняка недалекоглядна. І що? Так, у мене тільки не посаджений часник. Так, давайте зберемо капусту. Будемо робити борщ. І висадимо насіння. Теж, щоб у нас була капуста. До речі, я доки мандрував, зустрів багато саджанців. Тут, мабуть, саджанці випадають шляхом... Як воно? Вологість занадто висока. Та йоперний бабай суші. Ну, по-любому ж буде зараз занадто низька. О, скотиняка взяла мою роботу, засрала ось це.
І що? Все, дивовижно. Поки що з садівництвом завершено. Поки що. Далі нам ще треба буде, знаєте, що робити? Нам треба ще пасіку робити. І шукати овець. Я бачу на мапі козлів, але ж козла не можна підстригти та зробити з нього пряжу. О, дивіться, який таймінг спіймав. Так, беремо горщик. Падла, горщик гарячий. Горщик гарячий. О, слухайте, тут є кущі ягід. Нехай остивають. Слухайте, ну я зараз можу зробити багато бронзи, але ну я не встигну її всю розлити по зливках. Я по формах вибачаюсь. Бо я грав вже з Terra Firma Greg і пам'ятаю, як тут калічно і швидко стигне метал рідкий. Так, на один зливок і на два зливка. Все, дивовижно. Кладемо. Беремо деревину. Деревини не вистачає. Зараз стояти. А, чекайте. Ми зараз зробимо ще формочку. А, блін, не вистачає кульок. Ну добре, давайте тоді потім вже зробимо мотику бронзову. Дивіться, ми як з неоліту в енеоліт перейшли швидко. На справжній кам'яний вік. Я вважаю, що розробникам... Та ви що, знущаєтесь з мене нахер? Я гадаю, що розробникам Terra Firma Craft треба акцентуватися саме на цьому, а не на якійсь фігні. По типу машин, парових двигунів, ось цієї індустріалізації. Цікаво ж, блін, виживати і поступово переходити з кам'яного віку в мідний, з мідного в ранню бронзу, з ранньої бронзи в пізню бронзу, з пізньої бронзи в ранній залізний і так далі. Ну, прикольно ж. А то, ну що це? Я люблю древність, старовинність. Мені ось це сучасність якось не дуже. Єврейське нововведення. От за що мене так, за що наді мною так познущалися і змусили довбити це дерево півгодини? За що? І що я поганого зробив розробникам цієї збірки? Я їх навіть в обличчя не бачив.
А вони з мене так знущаються. Ну це ж, блін, слів нема, одні матюки. Я б матюкався, але Ютуб матюки не любить. Вибачте, в нас тут Ютуб, а не публічний дом. Я б зараз зашутив, скаламбурив, з'язвив, але не буду. Ну що, буду сидіти, дивитися на зірки. Яка ж романтика була б, якщо це було б реальне життя. Але, на жаль, це Майнкрафт, пропукана комп'ютерна гра. <laughs> Ні, гра хороша, просто пропуканий комп'ютер. Краще все цим займатися в реальному житті. Так, ну що? Жовті дубі. О, дивовижно, все, ми зараз... Давай, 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 ми встигнемо, ми встигнемо, так. Скажи, що ми встигнемо. А, точно, я згадав, знаєте що? Тут же ж по 144 мілібакетів. Тут зовсім інша система. Падла. Нащо вони це зробили? Ну все ж було по-людськи. 100 мілібакетів на один інструмент. Ну нащо ви вигадуєте якусь фігню? Я вас вітаю, шановні. Розрізаємо сало, наливаємо борщ, ріжемо цибулю, пампушки, розпаковуємо горілку нашу праіндоєвропейську. Ми з вами зробили перші бронзові речі. І як справжній ямник, в наступній серії я вже все ж таки збудую курган і знайду свою першу отару якоїсь рогатої худоби. Будемо фармити молоко і м'ясо, шерсть, і будемо блатними скотарями, кочовими скотарями. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам сподобалася ця серія. Я вже дуже сильно змерз. Підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступної серії.